Від ранку 17 листопада частина жителів Заудаївського мікрорайону залишилась без тепла в оселях. Роботу системи централізованого опалення призупинили через порив на водопровідних мережах. Наразі аварію ліквідовує бригада комунального підприємства «Прилуки тепловодопостачання». До роботи залучили важку техніку.
На даному об'єкті сталося витік теплоносія по опаленню. Причиною може бути цього, що сталося, зсув ґрунту. В даному місці лоток відсутній, в землі лежать просто труби наші. На даному етапі проводимо розриття, підготовку для ремонтних робіт. Буде зварювальні роботи виконуватися.
Фахівці проведуть заміну проблемної частини сталевої труби діаметром 40 мм. Комунальники запевняють, працюють у посиленому режимі. Наразі опалення не надходить до чотирьох будинків по вулиці Миролюбна, а саме номер 42, 44, 46 та 48. За попередніми прогнозами, подачу тепла планують відновити уже сьогодні ввечері.